У Луцьку відкрили простір «СпівДія заради дітей». Семирічна Валерія, яка приїхала на Волинь з Луганщини, розповідає, тут займається двічі на тиждень.
Тут дуже весело, тут дуже багато мистецтва. Сидиш і робиш щось цікаве, а в школі пишеш і все, і читаєш.
Вікторія Давиденко у вересні з дітьми евакуювалася до Луцька з Харкова. Говорить, сюди приводить молодшу доньку.
У нас вийшло так, що ми до школи не пішли, в садочок вже не ходимо. Дитина дуже емоційна, вона в захваті великому, вона вдома щось попитається повторити, щось зробити.
У групи набирають до п'ятнадцяти дітей. З ними працюють менторки, які мають педагогічну освіту. Нині проводять заняття за системою STEM.
Якщо ми просто малюємо і вирізаємо, це вже всім набридло. STEM – це невеличка наука. Правильно дихати, як правильно який обрати розчин, який хімічний розчин. Зазвичай ми ще хімічним розчином вчимо дітей. Наступна вправа – вони будуть ловити рибу за допомогою сілі.
Із дітьми, які виїхали з тимчасово окупованих територій та регіонів, де ведуться бойові дії, тут почали працювати торік влітку, розповідає координаторка проєкту у Луцьку Ірина Рожанська. Жінка-переселенка з Сєвєродонецька каже, двоє працівниць теж вимушено покинули свої домівки. Протягом кількох місяців, коли тільки почали працювати з дітьми, робили це на власному ентузіазмі.
Тепер нам його облаштували в такий собі дитячий світ, дуже комфортний і дуже цікавий для дітей. Активності найбільше на спілкування, на комунікацію між дітьми, для того, щоб діти соціалізувалися, знаходили собі друзів, бо є такі дітки, особливо переселенці, які не відвідують школи в Луцьку. Виходить так, що ми для них єдиний простір.
Це перший в Україні простір «СпівДія заради дітей», що повноцінно запрацював. Такі ж планують відкрити ще у дев'яти містах. Їхню діяльність, як і в Луцьку, фінансуватиме ЮНІСЕФ, розповіла керівниця проєкту Ольга Сиротюк.
Наші простори, вони відкриті для всіх дітей, незалежно від того, чи це діти є внутрішньо переміщеними особами, чи це є місцеві діти, будь-які діти від п'яти до дванадцяти років. Можливо, в майбутньому ми також плануємо запровадити і для підлітків.
Дитячі простори будуть відкриті на базі молодіжних центрів, що діють у різних регіонах України, каже заступниця міністра молоді та спорту України Марина Попатенко.
На базі молодіжних центрів ми почали відкривати гуманітарні штаби. І СпівДія заради дітей також з'явилася як ініціатива самих людей, які почали розвивати співдію, що має бути простір, де має бути безпечний розвиток дитини.
Наступний такий простір «СпівДія заради дітей» відкриють у Хмельницькому, говорить керівниця проєкту. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.